Водій транспортного засобу з номерами. Зупиніться. Стій! Стій! Куди тікаєш?
Я куди не чекаю, йду.
Документи де? Пішли від машини.
На що? В машині, певно.
Огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу алкотестер Драгер.
Зовсім.
На місці проходити будете?
Так. Можу пройти, але я не затриманий за кермом.
Проходити? <laughs> Бо ви вийшли з машини і побігли. І далі ми вас вже догнали.
Ну, це.
На транспорт.
Я не сидів за рулем. Добре.
Ви не сиділи. Хто сидів за рулем? Хто приїхав? Мужчина, хто приїхав на транспортному засобі цьому?
Ви приїхали?
Ви керували?
Хто, хто приїхав?
Приїхав.
Вас слухаю.
Проходите а огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці.
Добре, слухаю.
На місці проходите? Так, ні.
Чого?
Мене зараз цікавить відповідь так, ні.
Чого? Ні?
Відмовляєтесь на місці проходити.
А чого я маю проходити?
В лікаря-нарколога проходити будете?
Чого я маю проходити?
В лікаря-нарколога в спеціалізованому закладі проходити будете?
Чого я маю проходити?
В лікаря-нарколога перед...
Хлопці, я йду. Бо завтра все одно я подзвоню і піду.
Якщо з вашої дії, з вашої поведінки я зрозумію, що ви відмовляєтесь від проходження на місці за допомогою приладу Драгер, а також відмовляєтесь їхати до лікаря-нарколога. То на вас буде складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення за порушення вам пункту правил два п'ять, те, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, відмовилися пройти огляд на місці за допомогою газоаналізатора Драгер, також відмовилися проїхати на огляд до лікаря-нарколога.
Добре. Слухаю вас, слухаю.
У зв'язку з цим на вас буде складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Так, слухаю, слухаю.